Втрати переживають рідні і яка цінність в пам'яті про Нікона у них залишилась, ми розкажемо далі.
Рідкісне ім'я Нікону Янушевському дала бабуся. Мати хлопця згадує, що хотіла просто незвичне, а бабуся обрала релігійне. А от свій шлях Нікон обирав вже сам. На початку повномасштабного вторгнення йому був 21 рік, і хлопець, не вагаючись, в перші дні Великої війни пішов боронити батьківщину.
Знаючи сина, знаючи його відношення, знаючи те, що він дійсно патріот, ну він по-іншому не міг. Тому ніяких відговорок, ніяких, як кажуть, варіантів тут бути не могло.
Спочатку бої за Київщину.
З перших днів він був там. Пройшов дуже важкий путь. На перших обстрілах він мені написав: "Батько, я тепер знаю, що таке пекло", коли їх обстрілювали фосфорними снарядами. І коли з ним перше пропав зв'язок, не було десь тиждень зв'язку, тоді і я зрозумів, що таке пекло.
Побратим на псевдо Нестор воював разом з Ніконом пліч-опліч з перших днів. Хлопець каже, своє життя міг довірити тільки йому.
Якщо йти, то тільки з ним, тільки з ним. Тобі ж він повинен був стояти біля мене. Тому я зрозумів, що буде все добре. От такою був людиною. Якщо щось трапиться, неодмінно він врятує або винесе. Це 100%.
З часом хлопець перевівся до розвідки. Батьки кажуть, він не міг сидіти на місці, постійно хотів вдосконалювати навички. Далі на рахунку Нікона Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Білогорівка та Серебрянський ліс.
Сонячногорськ, там не було зв'язку теж. Вони виходили з оточення. Тоді був страшний відрізок теж життя цього. Коли він йшов в Серебрянський ліс, сказав: "Синок", я йому сказав: "Синок, ну може тут буде якось в лісі між деревами, якось ви сховаєтесь. Може не так, як в Білогорівці, що там в бетонному один будинок бетонний, і всі рашисти знають, де ви, і все навалюють вам туди, обстрілюють". Він сказав: "Батько, в лісі не сховаєшся".
Рідні пригадують, без зв'язку Нікон бував часто, і ці дні за життя хлопця давались найтяжче.
Оці дні це була дуже тяжка мука. Це коли ти прокидаєшся зранку і перше, що ти робиш, ти не дивишся в вікно, ти навіть не дивишся на себе, ти навіть не відчуваєш, що відбувається з тобою. Ти просто береш телефон і дивишся, чи немає там від нього повідомлень, чи не з'являвся він в мережі, тому що Неважливо, написав він щось чи ні. Головне подивитися, коли він востаннє заходив в мережу.
Після чергового бойового завдання в Серебрянському лісі Нікон на зв'язку так і не з'явився. 13 листопада 2023 року родина Янушевських отримала страшну звістку.
Я втратила весь всесвіт. Все пішло з-під ніг. Іначе я втратила себе.
До сих пор не верится. Просто.
До сьогодні не віриться, просто не віриться, хоч і пройшло вже 3 місяці і 4 дні як. Я навіть такі слова не можу говорити. Тяжко.
Сестра Нікона Діана тримає в руках пошарпане фото. Його хлопець взяв з собою в перші дні повномасштабного вторгнення.
Він написав мені: "Я беру тебе з собою". І ця фотографія проходила з ним всі його випробування і так само знашувалась. І мені в кінці передали цю фотографію, і вона в такому зараз стані. І він носив її біля серця.
Так само, як з першого дня війни це фото було важливим для хлопця, тепер воно одна з головних цінностей його сім'ї. Рідні кажуть, бережуть його як дорогу пам'ять про Нікона, воїна, сина, брата, якому назавжди тепер буде 23. Карина Подленко, Сергій Кисельов, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Ну а далі у нашому ефірі короткі новини.